Шановні друзі, в айкідо є техніки, є вправи, це треба чітко розрізняти, тому що деякі речі, наприклад, ти б'єш шомен, при тому в такому положенні ти стоїш, піднімаєш руку і отак от б'єш. Це вправа. Для того, щоб людина зрозуміла, як треба зустрічати, в який момент часу, як треба входити, куди рухатись. В реальності, наприклад, такого удара не буде. Да? Всі кажуть, що це за дикунство. Якщо з йокоменом ще можна погодитись, бо це типу боковий удар, шомен не буде. Добре, без питань. Давай спочатку шомен. Ми відпрацьовуємо вхід, укладка. Перший етап. Другий етап. Трошки наближаємось до реальності. Знов шомен. Атемі ліктем. Укладка. Атемі ногою. Війшли, укладка. Давай. Нам зараз укладка недоречна. Зараз ми відпрацюємо. Давай ще ближче наближимо до реальності. Удар. Такий. Да. Це вже буде більш реально. Чому саме так, чому не сказати, що так, а давайте спочатку будемо починати? Тому що ми починаємо все з простого до складного. Шомен, він простіший, його легше видно, руку легше контролювати, легше зробити вхід і потім відпрацьовувати, якщо, відповідно, партнер має теж допомагати відпрацьовувати. Цукі часу у мене на реакцію набагато менше, щоб щось зробити. Відповідно, дії якісь будуть теж набагато швидшими. Тому ми починаємо з дещо простішого, дещо легшого і переходимо поступово до більш складного і реальнішого. Дякую.